Сьогодні відпрацьовували тактичну медицину, показували, як правильно, як швидко накладати турнікети, якщо нема турнікетів, виходить, під рукою, які підручні засоби можна було використовувати. А ще проходили тактичну підготовку, двойка-тройка, зачищення окопів, бліндажів. Хлопці молодці, стараються, у деяких не з першого разу це виходить, але намагаються, тренуються. У них все добре виходить, з них вийдуть хороші бійці.
З 1 березня 24-го року долучився до Збройних сил. Прийшов список, скільки потрібно з села набрати, старості прийшов список. Ну, щоб не чекати, поїхав сам, зустрів представника 44-ки, рекрутера. Запропонував, що каже, що є хлопці, ось всі там із Прилуцького району, як виявилося, що там і з області також хлопці. От, і так получився. Я погодився, тому що всі земляки. В бригаді я бойовий медик взводу. Сьогодні у нас відпрацьовували тактичний наступ, переміщення двойками, евакуація пораненого з поля бою, відтягування його в укриття. Наступна вправа у нас психополоса, тобто там є бар'єри, перешкоди різні, потрібно їх подолати.